Я сьогодні отримала цікаве повідомлення на свою сторіс і ще більш незвичну реакцію підмітила в собі. Знаєте, раніше мене дуже чіпляло внутрішньо чужі повідомлення, чужі реакції, смайли. І довгий час я могла варитися в цій історії, в цій ситуації, прокручувати, а що людина мала на увазі, а можливо, я якось не те сказала, може не так розповіла, може не так подала, а може я не сподобалася, або не сподобалось те, що я розповідаю. Ну, коротше, оця мислємішалка в голові могла продовжуватися майже цілий день, а то і більше. Від чого це? Це від відчуття, точніше, від відсутності особистої самоцінності, коли ми себе знецінюємо, знецінюємо свої дії, свої знання, думки, вчинки і постійно під когось намагаємося підлаштуватися, тому що дуже потрібно бути зручною, хорошою дівчинкою. І сьогодні я зловила себе на тому, що мені взагалі, ну не те, що байдуже, як людина відреагувала, а я відреагувала на її повідомлення дуже спокійно. Знаєте чому? Тому що, тому що насправді зараз у мене є чітке розуміння того, що ми ніколи не знаємо напевне, що хотіла людина сказати, що було за її повідомленням, за її смайлом, за її словами, які вона написала. А там може бути абсолютно все, що завгодно. Це може бути як, наприклад, захисна реакція від того, що людина не хоче зустрічатися із своєю власною якоюсь вразливістю, чутливістю. Да? І так само це може бути, наприклад, особиста якась проекція, особиста якась реакція, якийсь особистий біль, якась історія, ну точно за тим повідомленням не моя особиста історія, а історія тієї людини. І коли приходить оце чітке розмежування, що моє, а що не моє, тоді і мислі-мішалки немає місця у моєму житті, і немає місця зливу сил та енергії на те, а що там взагалі з іншою людиною. Якщо їй ок, і якщо вона не хоче в цьому розбиратися, то це її вибір і це її особиста історія, яка до мене не має ніякого відношення.